Олександр, народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, є з нами на зв'язку.
Олександр ФЕДІЄНКО.
Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Як ви відреагували на рішення Національного олімпійського комітету щодо нашого спортсмена?
Ганебне явище е, е, свідчить тільки про те, що м, країни, держави, які називаються партнерами, демонструють партнерство саме в такій позиції.
Угу.
Тому явище ганебне, і, на мій погляд, я не є професійним спортсменом, звісно, да, але, на мій погляд, мені здається, що це свідчить про те, що Росія багато-багато десятиріч вибудовувала вплив не тільки намагаючись впливати на Україну, а й на весь світовий простір, навіть в тому ж Міжнародному олімпійському комітеті, ну, таким чином намагаючись навіть нас дискредитувати і принизити. Але парламент засудив це, хочу нагадати, президент надав нагороду, тому можемо тільки таким чином демонструвати свою позицію.
Саме те, що впродовж от чотирьох років, а вже почнеться п'ятий повномасштабної війни, і одинадцять років такого протистояння з Російською Федерацією на фронтах, все одно світ, ну, якось не може оцієї категоричної позиції щодо ворога, щодо агресора зайняти. Ну, сумно, це, це так більше риторично.
Він навпаки пом'якшує зараз категоричну позицію, на жаль.
Ну, тут треба розуміти позицію світу, і ця позиція вже була е, проголошена на відповідній Мюнхенській безпековій конференції, де чітко було сказано прямою мовою, що Укра... війна повинна тривати на території України для виснаження Росії, для того, щоб е, загрози НАТО було, країнам НАТО було менше. Ну, це позиція офіційна, офіційних посадовців НАТО на безпековій конференції.
Ми, як народний депутат України, з вами хочемо поговорити про, ну, про ті, можливо, інформаційні вкиди, а можливо і ні, стосовно швидких виборів. Про вибори у дві тисячі двадцять шостому році в Україні взагалі говорити теоретично реально?
Я почну з того, що е, питання навіть не в виборах. Питання в тому, що росіяни, розуміючи, що вони не можуть досягнути успіху е, на передовій, починають кошмарити, вибачаю за непарламентський вислів, наше цивільне населення, нашу невійськову інфраструктуру і запроваджують з кінця двадцять п'ятого року так звану когнитивну війну, коли намагаються розділити наше суспільство. Будь через що, через е, тут світло у вас є, тут немає, через політичне уподобання і так далі. Да? І таким чином була запущена ця історія щодо виборів для того, щоб максимально відволікти суспільство українців від е, тих подій, які відбуваються на фронті, з одного боку, а з іншого боку, е, ще більше посварити між собою українців. На мій погляд, особисто як парламентаря, станом на, на сьогодні, якщо ми діємо в рамках правового конституційного поля, Жодні вибори проходити не можуть, тобто в двадцять шостому році для цього немає жодних підстав. Хочу нагадати, спочатку треба скасувати військовий стан, особливі умови, тільки після цього повернутися вже в конституційне поле. Всіх інших станом на сьогодні діючим законодавством не передбачено жодних виборів. І хочу нагадати, що цю позицію неодноразово казали всі лідери всіх політичних сил, всіх фракцій в парламенті, підписував там навіть, пам'ятаю, меморандум півроку чи ще щось такому, що вибори в таких умовах просто неможливі.
А якщо буде наполягати на цьому, зокрема, американська сторона, тому що е, ми, в принципі, беремо участь у всіх тих перемовних процесах, які тривають. Тут е, Росія, так, вони зараз от не відповіли, як сказав президент в вечірньому зверненні, поки що від них нема е, якоїсь відповіді, чи готові вони там наступного тижня продовжити перемовини, якщо вони будуть у Сполучених Штатах Америки. Але ми розуміємо, від кого це може йти стосовно виборів в тому числі, як будемо реагувати.
Ну, якщо будуть наполягати, будемо реагувати. Ми ж живемо в конституційній країні, але мені здається, що, наскільки я бачу їх останню риторику, вони якраз на цьому вже не наполягають. Бо вони чітко розуміють, навіть при такому переформатуванні, хто все одно стане президентом України, і він ще більше легітимізується. Тому станом на сьогодні я не бачу жодного тиску, жодного меседжу з точки зору того, що Сполучені Штати наполягають саме на проведення президентських, там, парламентських виборів або проведення якогось іншого референдуму.
Ну, справді, <clears throat> зменшилась градус риторики, тому що раніше ми там і від Трампа, там взагалі образливі вислови, як на мене, на бік українського президента, та, а, чули, і Джей Ді Венс про це говорив, але це справді було, ну, скажімо так, напевно, в першій навіть половині минулого року активні вислови щодо виборів. Далі менше, менше і менше. Пане Олександре, ви є представником Національного комітету з національної безпеки, оборони та розвідки. Дуже часто до нас в ефірі також вмикається і ваш колега по цьому комітету, пан Роман Костенко. І ми постійно обговорюємо лінію фронту, тому що, ну, ми знаємо, що ваш комітет має, скажімо так, прямий зв'язок з військовими штабами. До вас приходять військові, розповідають ситуацію на фронті. Чи відповідає дійсності? І якщо відповідає, то що справді відбувається? Багато повідомлень про те, що ну, ну гальмують росіяни і, і вже, можливо, видихаються їхні сили стосовно наступів на територію нашої держави.
Так, дивіться, ну, на жаль, я не можу розголошувати будь-яку інформацію, яка відбувається на комітеті у нас, бо комітет це, це я зараз скажу для тих, хто, можливо, захоче мене потім критикувати, що я щось розповів. Але я можу розповісти свою власну позицію, власну думку і Ту інформацію, яку я, як представник комітету, перебуваючи в зоні ведення бойових дій, збираю ну, з тих інформаційних полів, які там є. Дійсно, наприкінці двадцять п'ятого року, це публічна інформація, до речі, росіяни навіть не змогли оновити свій особовий склад, який вони втратили на протязі одного місяця. Це взагалі за весь повномасштабний час повномасштабного вторгнення це нонсенс, коли вони не змогли, і росіяни продовжують і далі видихатися. Тобто, ну я так розумію, все ж таки, що нарешті у них там макітра громадян Росії до чогось дійшла, і вони зрозуміли, що е, воювати за царя е, немає сенсу, бо все одно ми їх будемо знищувати і далі. Плюс, наскільки ми бачимо з приходом нового міністра оборони, який е, підкреслив те, що росіян треба знищувати там в декілька разів більше, тобто не тридцять тисяч на місяць, а там п'ятдесят-шістдесят тисяч на місяць, що ще більше катастрофічно вплине на їх мобілізаційні процеси. Я думаю, що е, так або інакше настане той час, коли вони просто фізично не зможуть все ж таки протистояти вже на полі бою, але при цьому не варто забувати, що росіяни зараз почали, як ви бачите, і ви казали, використовувати безпосередньо крилаті ракети, балістичні ракети, і знову ж таки це зроблено для того, щоб е, посіяти зерно паніки, роздору саме в тій частині України, де немає активної фази військових дій. І тут дуже важливо все ж таки українцям це зрозуміти, якось єднатись і в першу чергу розуміти, що не існує гарних росіян, вони всі працюють проти нас, вони всі брешуть. Більша частина тих самих телеграм-каналів. І нам треба підтримати наших військових, військовослужбовців, які на фронті, а вони там, повірте мені, роблять гарно свою справу.
Ми в цьому насправді не сумніваємося і дуже дякуємо за підтримку усіх українців, хто підтримує і, і гривною, в тому числі наших військових, бо вони цього теж потребують. Пане Олександре, мусимо запитати вас, як ситуація зараз з народними депутатами, ну, з вашими колегами, чи все гаразд у вас, тому що сьогодні парламент не зміг відкрити своє засідання, не було депутатів і повідомили про те, що відбулось масове отруєння. Є інформація, що нібито це сталося після споживання їжі у їдальні Верховної Ради, але ще, я так розумію, будуть якісь результати вже остаточної, чи то експертизи, чи то проведених досліджень, але ну, з чим це може бути пов'язано і ну, як ситуація з тими депутатами, з ким ви, можливо, спілкуєтесь, знаєте?
Як ваше здоров'я?
Угу.
Так, дивіться, ну, <laughs> почну спочатку зі свого здоров'я. Я сьогодні був в парламенті, звісно, хоча, відверто кажучи, зранку якось себе трошки ніяково відчував, але коли пішов до лікаря, він сказав: дивись, братан, у тебе це просто перевтома, тиск, е- нервова робота, тому, тому треба трошки відпочити. Але при цьому я був в парламенті сьогодні. Е- і сьогодні, е, на мій погляд, як людина, яка займається безпекою все життя, я побачив те, що парламент, по факту, це єдиний законодавчий орган в країні. І якщо, а депутати – це звичайні люди, це не термінатори, це не роботи, вони і хворіють, вибачаються, і вмирають, і інші питання якісь бувають. І якщо таким, можливо, чином е- зупинити роботу парламента, то ми зупинимо не просто роботу парламента е- при всіх якихось політичних уподобань суспільстві до тих або інших політичних сил, бо сьогодні всі депутати скаржились, не тільки там політична сила «Слуга народу», а всі. Е- то ми можемо зупинити просто роботу парламенту з точки зору прийняття тих або інших е, законодавчих змін, враховуючи законодавчі зміни, які, можливо, потрібно будуть для референдуму, для якихось виборчих процесів і так далі. І це дуже-дуже ризикована історія. Тому я е, звертаюся з одного боку до своїх колег, колеги, бережіть своє здоров'я, з іншого боку, хочу звернутися до суспільства. Ну, дивіться, це також звичайні люди. Ви можете їх там ненавидіти або якось нейтрально ставитися, але вони, на жаль, хворіють. Тому сьогодні, що я після парламенту спочатку повернувся до комітету, ще було сьогодні Т С К щодо по фортифікаційним спорудам, ну а потім приїхав додому, от в етері з вами.
Е, Дякуємо вам.
Насправді, я, знаєте, що хотів ще уточнити? Ну, на жаль, от чи не було от в моменті, коли, ну, в парламенті стало зрозуміло, що це йдеться не про одну людину, а про кілька людей. Ви самі сказали, що ви пішли до лікаря. Не, ми ж розуміємо, що не завжди, коли ми десь знедужуємо, то одразу йдемо до лікаря.
Угу.
Чи, чи не було відчуття, ну, ну ми ж пам'ятаємо, в українському політикуму, політикумі було, було одне дуже гучне отруєння, так, і воно стосувалося Віктора Ющенка у передвиборчий період.
Угу.
Та? Чи не було думок, що це могла бути якась диверсія з боку росіян? Ну, війна, ми живемо в таких умовах.
Я, я не можу казати за всіх колег, але я одразу проаналізував, наприклад, ну, там свій стан, я ж вже доросла людина, да. А потім я почав читати, що там люди скаржаться на те, що їли в їдальні. Я не їв просто в їдальні, потім почав якось факти, як то кажуть, співставляти. Ну і зрозумів, що в принципі у мене, скоріш за все, це не отруєння було, а просто виснаження.